Ой, чорна, яси чорна, чорнява я дівчина. Яси полюбила, яси полюбила чорнявого Іванка. Яси полюбила, яси полюбила чорнявого Іванка. Іванка, ой, Іванка, сорочка вишиванка. Високий та стрункий, високий та стрункий, ще й на порозі ямка.
У мене довге волосся.
А у мене довше. А в мене ще довше.
А у мене кучеряве.
А у мене шовковисте.
Волосся як волосся, ми просто помішались на ньому. От нам, хлопцям, куди простіше.
Ти нічого не розумієш, Сашко. Волосся дівчини – це все.
Ще з давніх давен людина надавала особливого значення своєму волоссю.
Вважалось, що волосся зберігає свою інформацію про рід, тобто таїть у собі родову пам'ять і відіграє роль своєрідного медіатора між небом та землею.
За фактурою волосся можна визначити характер людини.
Ага, як причесана, то вихована, а як закудлана, ну, ви самі розумієте.
То ти нічого не знаєш. Усе, що пов'язано з косою, набуває магічної сили.
О, це я знаю. Коси коса, доки роса.
Та не та коса! Ой на Івана, та й на Купала, ой на Івана, та й на Купала, там дівчинонька квіти збирала, ой на Івана, та й на Купала.
От не розумію я вас. Якщо ви так переймалися своїм волоссям, то навіщо його під вінками ховати?
Ти дійсно нічого не розумієш. Вінки ж не для цього.
Ми будемо пускати їх у воду, щоб вони пливли.
І так ми знайдемо свого судженого. Зрозумів.
А, зрозумів. Хто вінок знайде, той зможе його продати.
Ти геть нічого не розумієш ні в українських традиціях, ні в коханні.
Що є, то є. Ще в традиціях так сяк, а у вашому коханні.
То як можна без кохання?
Та й справді, як можливо без кохання?
Ой на Івана, та й на Купала, ой на Івана, та й на Купала.
Цього я геть не розумію. Стрибати через вогнище, а техніка безпеки?
Дивний ти. Це ж народна традиція.
Стрибають парами, закохані, розумієш?
Ой, та що я там розумію в коханні?
Що ж будемо прикрашати купальське дерево? І стрибати через вогнище, і пускати вінки, і співати купальських пісень.
Будете стрибати через вогнище, бережіть своє волосся, ви ж так про нього дбали.
Та ти геть не романтичний.
Дівчата пішли.
У ніч купальську тиху запалимо вогонь.
Добро, що є навколо, єднається в цей час.
Нехай сила зла ніколи не опанує нас. Бажаємо здоров'я і дітям, і старим.
Щоб і біда, і лихо стояли осторонь.
Щоб лиш добро збувалося, вдача посміхалась, мов сонцем золотим.
А ти класний!
Скажіть, іще потрібно загадувати бажання?
Звичайно, потрібно. Тільки про себе, щоб ніхто не знав.
Бо це особисте, лише твоє.
А якщо скажеш вголос, то не збудеться.
Хоча усі знають, що бажання про коханого.
Але тобі, як хлопцю, цього не зрозуміти.
Та не такий я вже й тупенький, щоб не зрозуміти. Мені теж дехто подобається.
А ти, виявляється, що той хлопець.
Ну що, з вінками закінчили, гайда квітку папороті шукати.
Ти ще й таке знаєш?
Я ж українець.
Ой на Івана, та й на Купала, ой на Івана.